3 часа ночі, повітряна тривога. І в палац творчості в сховище нас не пускають.
Такі кадри вранці побачили хмельничани у соцмережах. Під час повітряної тривоги найближче укриття виявилося зачиненим. Розгублені люди ситуацію намагалися вирішити з охоронцем, але безрезультатно, тому викликали патрульних.
На місці події, коли приїхали поліцейські, охоронець повідомив, що директор закладу у нічний час не дозволяє йому впускати людей туди всередину.
Директорка освітнього закладу факт такої розмови з охоронцем підтверджує. Каже, визначили із працівником це правило ще влітку після чисельних фактів псування майна в укритті. Проте цієї ночі окремого розпорядження не давала і взагалі про інцидент дізналася від патрульних. Погоджується, ситуація неприємна.
Да, я винна. Зараз ми забрали звідти вже дороговартісне це все, що нам фонд завіз, і будуть відкривати.
Додає, нещодавно укриття було капітально відремонтовано, і головними його функціями є комфортне навчання дітей під час тривоги.